Всім привіт! З вами Ден, і це в нас сорок п'ята частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру нові види зброї, а саме ось такі от чотири рогатки. Давайте розглянемо кожну з них. Ось така у нас перша. Ось такий крафт. Ну, простий в принципі, але потрібен слиз. Тут потрібно заморочитись. Ставимо якогось там кріпера. У нас, щоб заряджати цю рогатку, потрібна цеглина. Ось такий крафт, переплавлюємо просто глину. Заряджаємо та стріляємо. чотири хп. Ну, в принципі, я б не сказав, що це так погано. Тим більше ви можете з великої відстані це робити. І це краще, ніж лук в цьому плані. Ось. Але ви можете також просто клацати праву кнопку миші, ось так. І все. Ой, він трішки впав. Ну нічого страшного, давайте перейдемо до наступних рогаток. Друга рогатка вже пов'язана з нижнім світом. Має вона ось такий крафт. Тобто нам потрібен ось такий от буде згусток. Так, ставимо того самого кріпера. І також заряджаємо, стріляємо, також чотири хп. Але різниця в тому, що це вже стріляє трішки ось такими от, типу, грибами. Так, ну так, навіть перекладу в них немає. Третя рогатка буде поцікавіше, вона має ось такий крафт, тобто ми використовуємо просто інший вид дошок. Заряджаємо та стріляємо. Ось, чотири хп, також він горить. І скільки він горить? Ну, ще чотири. Ну, тобто вісім хп ми наносимо. Доволі непогано, ми можемо, наприклад, там дійти от якусь тваринку, і ми будемо отримувати вже посмажене м'ясо, що набагато краще, звичайно. Тобто для такого, але є один мінус, ми будемо заряджати ось такими от цеглинами незеру. Ну, це вже складніше, адже крафт, як ми пам'ятаємо, потрібно переплавити незерак. І остання рогатка виглядає так, крафту вона не має, але ми можемо її зачарувати на незламність. В чому ж її особливість? Ну, для неї знадобиться перлини Енду. Ми заряджаємо, та, наприклад, он на те дерево. Стріляємо. Ну, тут трішки не вийшло, давайте трішки нижче. Бо воно летить прямо по траєкторії. І ось ми вже в дереві. Ну, воно в мене трішки зависли перлини Енду, але нічого страшного. Ну, тобто це чудовий спосіб пересування. Ось дивіться, туди, наприклад, туди. Але потрібно, звичайно, рівно по траєкторії. Так, зараз. Угу. Ну, я вже тут. Тобто, скоріш за все, ось цю рогатку ми не можемо скрафтити. Крафту в неї немає, але ми її можемо десь знайти. Можливо, в данжах або ще десь. Ну, також ремарка для тих, хто слідкував за каналом, дивіться, це експериментальне повернення на YouTube. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях свої ідеї для наступних відео. Ну, будемо щось пробувати, намагатися повернути актив, можливо, ще щось. Ну а що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Ден, всім до зустрічі!